Щоб відродити відчуття прекрасного, Шевченкові потрібно було знову взятися за пензля. І от, попри офіційну заборону малювати, ця нагода трапилась навіть у такій, здавалося б, безнадійній ситуації. На початку березня тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли спливав перший рік Тарасового заслання, в Оренбурзі з'явився лейтенант Олексій Іванович Бутаков, офіцер Чорноморської флотилії, учений гідролог, що мав керувати експедицією для вивчення майже тоді недослідженого Аральського моря. Хоча насправді ця експедиція була продовженням політики захоплення Російською імперією Центральної Азії. Бутаков набирав команду для своїх суден. Серед інших йому потрібен був і майстер-рисувальник, який би міг замальовувати береги і землі понад Аральським морем. Тарас Шевченко цілком підходив на цю роль. Оскільки на прохання Шевченка зняти з нього конфірмацію із високих столичних канцелярій відповідь так і не надійшла, то відповідальність на себе взяв командир Оренбурзького корпусу генерал-майор, начальник усього Оренбурзького краю Володимир Панасович Обручов. Документи було оформлено так, що Шевченка переводили як рядового у новий батальйон, що вирушав в експедицію разом з Бутаковим, а дозвіл на малювання, ймовірно, було узгоджено усно. Якраз напередодні виходу експедиції з Орської фортеці Шевченко одержав від Андрія Лизогуба подарунок на Великдень – фарби і папір.
Христос воскрес, писав Андрій Іванович. Воістину воскрес, відповідав Лизогубові Тарас. Спасибі тобі, щирий мій друже, і за папір, і за лист твій, ще кращий паперу. Папір мені тепер дуже став у пригоді, а лист ще дужче. І тим самим, що мені тепер треба було молитви і щирого дружнього слова, а воно якраз і трапилося.
Я тепер веселий іду на оте нікчемне море Аральське. Не знаю, чи вернуся тільки. А йду, їй Богу, веселий. Спасибі тобі ще раз за писанку. Дійшла вона до мене цілісінька, і в той самий день прийшло мені розрішення малювати, а на другий день приказання у поход виступать. Беру з собою усю твою малярську справу, не знаю тільки, чи доведеться малювати. Не забувай мене, єдиний мій, коли не побачимось на сім світі, то вже певне зустрінемося на тім.
Тарас Шевченко їхав з Бутаковим, готовий малювати фактично без авторства, але ця участь в експедиції на правах рисувальника хоча б частково легалізувала його як художника. одинадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року експедиція Олексія Бутакова вирушила у далеку путь до Аральського моря. Експедиція у складі величезного транспорту прямувала у напрямку до форту Раїм, що тоді розміщався у дельті річки Сирдар'ї. Це була найвіддаленіша точка Російської імперії на південному сході. Транспорт, виряджений із Орська на Аральське море, складався з трьох тисяч підвод і тисячі верблюдів. Гармати і зброя, офіцери і рядові, уральські козаки і група дослідників, священники з попадею і жінки солдатів Раїмського укріплення. Одна навіть народила дитину у поході. А ще були башкіри і киргизи, провідники. Окрім запасів, везли шхуну «Константін», яку мали скласти на Аралі для проведення експедиції. Увесь шлях від Орської фортеці простягався по неозорих сипучих пісках, які при найменшому вітерцеві змінювали увесь рельєф місцевості. В'юки, зняті з коней і верблюдів на привалі, на ранок були геть засипані хвилями сипучого піску. Весь маршрут було пройдено за місяць по безкраїх казахських, тоді їх називали киргизькими, степах Зауралля та по мертвій пустелі Каракуми. У перший же день походу Тарас Григорович упав, зомлівши. Здоров'я вже було підірване.
Подальший шлях Шевченкові допомагав долати штабс-капітан Олексій Макшеєв. Він узяв його до себе у свою джеломейку, повстяний намет-кибитку. Тарас Григорович був цікавим співбесідником, і одноманітний шлях долати з такою людиною було безперечно легше. Весь похід Шевченко пройшов пішки, окремо від роти, у цивільному благенькому пальті, бо в степу ні від кого не вимагалося дотримання форми. Він був веселий і задоволений роздоллям степу та зміною свого становища. На привалах жартома звертався до денщика Макшеєва.
Дай, братику, квасу з льодом. Ти знаєш, я не так вихований, щоб пити просту воду.
Дорога була нестерпно важкою, але й вона підкидала художнику Шевченкові неймовірні сюжети для акварелей.
Сонце вставало все вище і вище, писав Шевченко в повісті «Близнята». Степ почав неначе здригатися, ворушитися. Ще кілька хвилин і на обрії з'явилися білі сріблясті хвилі, і степ обернувся в море-океан.
За якийсь час Шевченко та його супутники стали свідками дивовижної картини – пожежі в степу. Йому запропонували замалювати цей пейзаж.
Обрій почав займатися блідою загравою. З наближенням ночі заграва червоніла і наближалась до нас. З поза темної горизонтальної де-не-де ледве вигнутої лінії почали з'являтися червоні цівочки та язички. У транспорті все стихло, ніби дожидали чогось надзвичайного. Поблизу транспорту, на темній, ледве вигнутій лінії і на вогненному тлі з'явилась довга низка верблюжих силуетів, що посувалися вперед. Верблюди косогором сунули один за одним і зникали в червонуватій млі, неначе китайські тіні. На одному з них між горбами сидів голий киргиз і імпровізував свою однотонну, як його степ, пісню. Картина була повна.
Іншим разом художник Шевченко став свідком, як у безлюдній, безкраїй пустелі, де не було ні кущика, ані балки, нічогісінько, окрім тирси, несподівано виникло святе дерево, до якого відлучалися від транспорту усі місцеві поводирі, башкири і киргизи. Це був старий осокор до двох сажнів в обхваті і завишки п'ять сажнів над джерелом води. Зелений велетень у мертвій пустелі.
Дерево називали Джангиз-Агач. Воно давало перепочинок подорожнім у своєму затінку, і його ніхто не минав. Шевченко зробив малюнок цього священного дерева і цим увічнив його. Адже через якийсь час дерева не стало, бо якомусь п'яному російському офіцерові спало на думку для власної забави зрубати і спалити Джангиз-Агач. Більше дерева ніхто не бачив. Форт Карабутак, укріплення Уральське, в урочищі Іргизкала. Нарешті величезний транспорт дістався Аральського моря, де було Раїмське укріплення, кінцевий пункт переходу. Ще місяць тривала робота, збирали і монтували шхуну «Константін», на якій мали вийти у море дослідники. Про Шевченка, як про конфірмованого, тут неначе забули, і він відчув себе достатньо вільно. Жив не солдатами, забув про ненависну муштру, ходив до поселення киргизів, носив цивільний одяг. Час не марнував, писав, малював. Перебування в Раїмському укріпленні було нестерпним, міріади комарів і неймовірна спека, а харчування солдат і офіцерів було припоганим. Начальство запаслося на весь перехід сушеною капустою. До таких суто російських консервів додумався генерал Обручов. З консервованої капусти наварили якоїсь бурди і урочисто у присутності всього начальства Раїмської фортеці дали покуштувати солдатам. Ті сьорбнули раз, вдруге, скривилися і позасовували ложки за халяву.
Смачно? Спитали рядових. Так точно, ваш скобродія. Чому ж не їсте, може, не смачно? Так точно, ваш скобродія. То що ж, викинути чи що? Раді старатися, ваш скобродія, зраділи солдати.
І весь запас сушеної капусти начальство віддало киргизам замість тютюну. Рятували людей від голоду дикі степи і густі очерети на Сирдар'ї, де водилося безліч дичини, яку ловили солдати. Однак у заростях непролазних очеретів таїлася і страшна небезпека. У ті часи по берегах Аральського моря і в дельті Сирдар'ї водилися дикі кабани, тигри й леопарди. Солдати і уральські козаки іноді вбивали леопардів, але тигрів боялися, хоча за шкуру дикого звіра казна платила десять рублів, а це були чималі гроші. Згодом у стійбищі киргизів завівся тигр-людоїд. Довелося розпочати полювання на хитрого і підступного звіра. Одна сутичка з хижаком закінчилася тим, що поранений тигр таки пішов, але залишилося шестеро вбитих і багато поранених мисливців.
Іншим разом у полюванні взяв участь і Шевченко. А відбулося це за таких обставин. Четверо козаків забили величезного кабана. Тушу залишили на березі, щоб забрати її возом. Зранку виявилося, що половина її була з'їджена, а на піску залишилися сліди тигра. Тарас на солдатській раді запропонував залишити тушу на місці, але навести на неї кілька рушниць. До них від туші протягли мотузки і приладнали їх так, щоб тигр, зачепивши дичину, неодмінно спустив би усі курки. Шевченко зробив модель пристроїв на спеціальних ріжках, а мисливці поставили цю пастку. Наступного ранку хижака знайшли мертвим. Щоправда, за півверсти від місця полювання.